Чи компенсують гроші людям на Хмельниччині за житло, яке постраждало від війни? Скільки будинків у Хмельницькому пробудуть сьогодні без водопостачання? Про це розкажу вам я, Ольга Захарченко, на Першому Подільському. Слава Україні! Розпочинаємо. Окупанти продовжують атакувати Одещину. В обласному центрі знову чути вибухи. Дісталося і Чернігівщині. Позаду мене будинок культури на Чернігівщині, а точніше те, що залишилось після сьогоднішньої атаки Росії. На щастя, обійшлось без жертв. Є інформація і про повторні пуски «Оніксів», тож не ігноруйте сигнали повітряної тривоги та бережіть себе. Д Р Г на прикордонні України. Росія не припиняє пошуків слабих місць в обороні на Чернігівському та Сумському напрямках. Диверсійної розвідувальної групи зафіксовані на прикордонні, але усі спроби невдалі. Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв заявив, що вживаються усі необхідні заходи, а саме посилюють тісну взаємодію з головами військових адміністрацій щодо збільшення кількості невибухових інженерних загороджень, а також встановлюють додаткові камери спостереження. Волочиська громада у скорботі. Солдат Байлеєв Курбангалди, у рідному селі його звали Колею, загинув шістнадцятого липня. Чоловік виконував бойове завдання на Запорізькому напрямку. Герою назавжди тридцять два. Про дату поховання наразі не повідомляють. Вічна пам'ять герою. Поезію загиблого героя Артема Зодончука презентують у Хмельницькому. Захід відбудеться у наступну середу у Центральній публічній бібліотеці. двадцять дві поезії написані у різні роки життя. У збірці «Я хочу бачити весну». Невдовзі книга буде в усіх бібліотеках Хмельницької громади. Нагадаємо, що загинув її автор одинадцятого травня двадцять другого року під Слов'янськом. Довгий час Артем вважався зниклим безвісти. Попрощалися з героєм четвертого квітня цього року, але він навіки буде жити у своїй поезії. одинадцять із шістдесяти територіальних громад Хмельниччини постраждали від війни. Область долучилася до проєкту «Є відновлення». Люди, чиє житло було пошкоджено внаслідок ракетних обстрілів, уже отримують грошову компенсацію. двісті вісімнадцять заяв уже подано від постраждалих, а це сто шістдесят дев'ять приватних будинків, сорок вісім квартир, одне житлове приміщення. На даний момент виплачено майже чотириста тридцять три тисячі гривень. Великий та зручний громадський транспорт у Хмельницькому більше не просто плани, а реальність. Автобуси поступово замінюють некомфортні раніше пижики. Сьогодні відновили маршрут номер дев'ятнадцять Ракове-Озерна. Нагадую, що курсує він через Старокостянтинівське шосе та залізничний вокзал. Тепер щодня на міських автобусах задіяно понад шістдесят середніх та великих автобусів, а маршруток стає менше.
Далі теж про громадський транспорт. У Хмельницькому на вулиці Кам'янецькій облаштовують нову заїзну кишеню. Вона має з'явитися біля будинку побуту «Південний Буг», ближче до вулиці Прибузької. Обслуговувати зупинку повинен транспорт, який рухається з боку виставки у бік центру. Буде закрита зупинка Героїв Чорнобиля. Напрямок руху до центру міста. Призупинено водопостачання у обласному центрі через ремонтні роботи. Без води до тринадцятої години залишаться мешканці вулиць Європейської, Соборної, Героїв Маріуполя. Більше інформації традиційно у наших соціальних мережах. Додому з нагородами. Хмельничанки на Європейській дівочій олімпіаді з інформатики. У Швеції змагалися майже дві сотні школярок з півсотні країн світу. Команду України представляли четверо учасниць, троє з них – хмельничанки. Жодна з дівчат не залишилася без медалі за підсумками змагань. Разом вони зібрали повний комплект нагород. Українки в медальному заліку розділили перше місце з командою Польщі. Пишаємося здобутками і віримо у нові досягнення далі. Поки що прощаємося, але ненадовго. Ще більше свіжої, найважливішої інформації у ефірах Першого Подільського та у соціальних мережах телеканалу.